Мої вітання всім глядачам каналу порталу SmartPhone.ua. Цього разу анонс смартфона. Знову Ulefone. І знову смартфон в захисному корпусі, але на цей раз ще й з потужною батареєю. Всі подробиці розповім далі, але одразу попереджу, що лінки на офіційний магазин бренду в описі до цього ролику. І лише по ним до розпродажу 11.11 на AliExpress можна придбати цей пристрій по супер низькій ціні, яка майже на 50% нижче за роздрібну. А це суттєве покращення в прайсі, якщо ви обираєте потужний смартфон, захищений по максимуму та ще й дуже живучий. Але не лише цим пишається Power Armor 18T. На початку анонсу цього пристрою відзначу три його ключові характеристики, на які варто звернути увагу в першу чергу. По-перше, це корпус, захищений по IP68, IP69K та Military Standard 810G. Як мінімум, це означає те, що зі смартфоном можна пірнати на глибину до 1,5 метра на час до 30 хвилин. А крім цього, він пройшов ще як мінімум температурні тести. Товщина корпусу 18,8 мм, вага 409 грам. І це в принципі нормально, коли ви дізнаєтесь, яка ємність батареї в цій конструкції. Але спочатку про другий важливий нюанс, і це термальна камера. Модуль FLIR Lipton 3.5. Термальна роздільна здатність 160 на 120, кут огляду 57 градусів. Камера вловлює температури від мінус 10 до 400 градусів по Цельсію. Для її використання передбачили спеціальний додаток, зручний та зрозумілий. Третій нюанс, якщо дивитись на Power Armor 18T, це батарея 9600 мАч. Цього вистачить на 22 години перегляду відео, на 15 годин ігор або на 39 годин в режимі розмов. І крім цього, ви отримуєте швидку зарядку 66 Вт та бездротову зарядку 15 Вт. А також зможете підзаряджати сторонні пристрої, в тому числі через бездротову зарядку. Сам смартфон заряджається за 10 хвилин на 20%, а за півгодини до 52%. Нагадаю, потужність 66 Вт, а ємність акумулятора 9600 мАч. Це точно три топ-характеристики, по яким ви будете приймати рішення купувати Power Armor 18T чи ні. Нагадаю, лінки в описі до цього ролику на офіційний магазин бренду на AliExpress. Там також є лінк на головну сторінку магазину, де ви зможете обрати і інші пристрої Ulefone, якщо не дотягуєте до 18T по ціні. Щодо інших характеристик смартфону, то процесор у нього MediaTek Dimensity 900. Це 5G смартфон, який підтримує WiFi 6 та Bluetooth 5.0. Також у нього є NFC Та передбачено 4 різних модулі навігації. Це гарантує вам стабільність роботи навігатора при будь-яких умовах та в будь-якій локації. Щодо пам'яті, то це 12 ГБ оперативної та 256 вмонтованої. Причому оперативку можна збільшити ще на 5 ГБ за рахунок основного накопичувача програмно. А от основну пам'ять можна збільшити аж на 2 терабайти, просто додавши картку пам'яті. Вона займе один з лотків сім-карти, але якщо вам не потрібен він, то тоді ви зможете значно-значно розширити вмонтований накопичувач. Щодо дисплея, то він також не з простих. 120 Гц, діагональ 6,58 дюйма, роздільна здатність Full HD+. І також Gorilla Glass 5 зверху для повного захисту. Товщина цього скла 1,1 мм. Це суттєво. Не розчарують вас у Ulefone Power Armor 18T і камери. Основний модуль 108 мегапікселів від Samsung. Апертура 1,89. Спалах складається з 6 діодів, камера може записувати 4К контент, а також з нею можна знімати під водою. На додачу до неї, як я вже казав, є термальна камера, а також макрокамера на 5 мегапікселів. Все це працює під Android 12, а якщо і цього мало, то на смартфоні є спеціальний порт uSmart Extension, до якого можна підключити ендоскоп або мікроскоп, що значно розширює можливості смартфона. Таке ви рідко знайдете у пристроях ціною до $500, а у Ulefone Power Armor 18T це є. Я розповів вам про основні характеристики даної моделі. Якщо виникли питання, задавайте в коментарях до цього ролику. Ну а лінки на місце, де можна придбати цей пристрій до розпродажу AliExpress 11.11 по максимально комфортній ціні, в описі до цього ролику. Наразі у мене все. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!